Ахо, сьогодні у нас понеділок, 9 червня. Вчора у нас була трійця, п'ятидесятниця і сходження Духа Святого, я ще розумію, ще є сьогодні. Я хочу сьогодні про це поговорити і ще додатково, чому Дух Святий – це саме вона, мудрість, Софія і жіночий аспект життя.
Так, по-перше, День Духа Святого сьогодні, понеділок, 09.06.09.
Ага. Угу.
Пояснюю. День Святого Духу чомусь багато хто думає, що це П'ятидесятниця. І це день, коли на учнів Ісуса Христа зійшов Дух Святий. Вони після Вознесіння чекали того знамення, яке їм пообіцяв Ісус. Тому що на 40-й день після свого Воскресіння на Оливковій горі він вознесся в присутності своєї матері Марії і певної кількості учнів. І дав їм проповідь настановочну, і в хмарі білого світла піднявся в фізичному тілі і сказав, що це завдання кожної душі пройти цей шлях для того, щоб зайти в зал реєстрації і записати своє ім'я в книгу життя. І сказав, ви не розходьтеся, тому що я скоро прийду і скажу, що робити. І тому вони 11 днів чекали. На 10-й день було сходження Духу Святого. На 10-й день ми знаємо його як П'ятидесятницю, тому що це 50-й день після Воскресіння. Це єврейська трійця, це єврейське свято. Учні, відповідно, святкували це свято. В Єрусалим зійшлася велика кількість людей на це свято. І тому, коли на П'ятидесятницю було сходження Духа Святого, а був грохіт, гуркіт, над кожним учнем з'явилося вогняне полум'я, яке не опалювало і яке не було зовсім полум'ям. Вони згадали себе, почали говорити різними мовами, вийшли відповідно на площу, на якій було велика кількість людей, і вони були свідками цього дійства, і вони увірували, і 3000 людей на П'ятидесятницю були хрещені. І наша церква, яка змістила нам фокус уваги із Вознесіння на Воскресіння, так само змістила увагу із Духу Святого на П'ятидесятницю і Трійцю. Чому? Тому що, якщо ви зайдете в календар церковний, то ви побачите, що на, як вони пишуть, 51-й день Воскресіння, а в нас це 11-й день Вознесіння, День Духу Святого.
Мгм.
Це завжди понеділок. А тепер увага! Що ж це за день? Це не просто день святкування жіночого аспекту Бога. Це не просто святкування Божої премудрості. Це день Духу Матері світу. Це день Божого аспекту жіночому прояві. Це день творчині. Це день, понеділок, початок життя, тому що в древніх слов'ян цей день був, і в Вікіпедіях в усіх написано, де, коли земля іменинниця. Тобто в нас сьогодні земля іменинниця. Чому? Тому що сьогодні вона була створена. Відкриваємо і читаємо, як церква від нас мамку приховала. І сьогодні ці дні безпосередньо, бо там 3 дні прям святкують, і вони так і називаються Дні Духу, духовні дні, Івана і Мар'ї.
Мгм.
Да. І земля іменинниця. Так ось, прямо сьогодні, коли ще й співпало, ми ж розуміємо, що понеділок, 11-й день на Вознесіння, може бути в різні дати, в різні цифри, тому що це плаваючі дати. Але саме в цьому році це співпало з великим днем, в якому працюють певні спектри, і числа 9, 6, 9, 6, 9, 6, яка в нас в центрі, це місяць, в якому ми з вами знаходимося. Це цифра фінансової, матеріальної довершеності, достатку і благополуччя. Тобто 6 у нас цифра матеріального благополуччя. А 9 – це цифра духовного благополуччя, духовної повноти. І 6 і 9 складають монаду, да, складають дві рибини. Ісуса Христа, монаду, вогниво, Івана і Марію, інструмент Духа Святого, тобто те, що народжується в цьому єднанні, і це творчення, це животворення. Так ось, що ми з вами вирішили в цей день? Не просто розказати українцям, що це за чудовий день, чому ми його не святкуємо, а його потрібно святкувати життям. А яким життям? Справа в тому, що окрім всього, що я розказала, це ще і день матері сирої землі. Тобто це земля іменинниця, але у неї ж є багато різних іпостасей, еманацій, і одна із них мати сира земля. Так ось саме в цей день вона вагітніє, зачинає новим врожаєм. А це ми.
І тому вважається, що в цей день не можна нічого пахати, сіяти, копати, а навпаки до мамочки, знаєш, так, звертатися, бо це ніби наше таке перезачаття. І ось такий великий день. Це день Матері Світу, це день Софії, це день живого слова, тому що Бог творить свою реальність словом. Це наша сва, це Софія як центральний храм. До речі, сьогоднішній день називається Синаксис, і він перекладається церквою як Собор Святого Духу. А собор – це центральна церква, це дні, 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 коли кожен день у нього церква, а сьогодні собор у нього, сьогодні наша мамка іменинниця. Тож ми хочемо сьогодні в 21:00 по Києву зібрати певну кількість людей для нашої маніфестації дії, де ми кажемо, що ми не чекаємо сходження. Вчора залишилися ці старі свята. Ми не хочемо чекати, що щось знізійде, ми хочемо бути в цьому. Ми вже вознеслися, ми вже пройшли свій шлях саторі, ми вже хочемо дихати з цього, ми вже хочемо свої понеділки починати з нею, ми хочемо бути в ній. І тому ми проведемо IVISIONG такий, це атмомедитація, з елементами частот світла. Тобто там всередині буде 15-хвилинний AtmaSatsang. Яка буде наша основна маніфестація, окрім того, що кожен активує в собі це, да? Ми хочемо поставити робочу зону, такий Wi-Fi для одухотворення свідомості українців. Ми звертаємося по праву народження до творчині. Ми кажемо, що ми тут, що ми потребуємо цього, ми потребуємо цього живлення. Ми народжуємося, а як все, що народжується, потребує курації, потребує супроводу, потребує живлення. Тож ми хочемо поставити в квантовому просторі в цей величний день, саме ще в ці дати, таку робочу зону для того, щоб вайфаїти одухотворення української свідомості, щоб запустити цю енергію прямо під шкурку українського тіла, щоб через цю підшкурку цей величний дух заходив у провладні органи, у свідомості тих, хто повинен приймати рішення на користь життю, на користь людству, тому що вони вже готові, їм треба тільки в цьому допомогти. Тому, не дивлячись на те, коли б ви не слухали це відео, я вас запрошую, тому що в квантовому просторі все відбувається тут. Робочу зону ми поставимо в календарному тут, з тої кількості людей, які будуть такі певні праджапаті, коли ми маніфестували і сказали, ми вже найкращу долю для України зробили, да, ми вже там оживили все, що потрібно, а тепер ми хочемо зробити так, щоб ми жили в цьому ахо, щоб ми жили в цьому просторі.
І таким чином, будь-коли, коли ви натиснете кнопочку на те, щоб пройти практикум, заради того, щоб пройти свою трансформацію і стати граалем цього, і для того, щоб маніфестувати як українець, що ми активуємо цю практику для всієї України. Хто свідомо і несвідомо вайфаїть з нами на одних реєстрах духу, з ким ми єдині в духу, в дусі, щоб підкріпити це. І тому ви можете проходити цю практику будь-коли, тому що зустрінемося в нашому тут, в той момент, коли ваш пальчик торкнеться кнопочки play. А якщо ви якимось чином, да, встигнете з нами, бо ми ж не зараз робимо анонси, я вже виходила з цим. Чому не було прям великої підготовки? Хочу пояснити тобі це, да, що чому так умовно сумбурно, ніби така важлива штука, да?
Мгм.
Ми зараз повинні були підготуватися, там 2 неділі кричати всім, приходьте, да?
Мгм.
Тому що ми з вами минулого року були на сонцестоянні.
Мгм.
І це також була в нас п'ятидесятниця, також сходження Духу Святого. І я приїхала навмисно в Київ, тому що побачила, що потрібно зробити величезну роботу і якусь робочу зону поставити. Тоді ми побачили, що ми дійсно, це якийсь прям канал, що ми з'єднуємося з якимось іншим світом, що портал відкритий, але поки що немає прямо цієї вхід-вихід комунікації. Знаєш, портал є, але ще ним ніхто не користується. Що перший, хто через цей портал пройшли, це душі воїнів.
Мгм.
Ну, тобто, хто був на тому заході, бачив, і сказали, чекайте наступного року. І тепер дивися, ми в цьому році проходили шлях Саторі, а я ж пам'ятаю свою обіцянку, що Воскресіння, воно нам не дуже потрібно, нам потрібно Вознесіння. Нам потрібно піднятися з двійником Ісуса для того, щоб в залі реєстрації записати своє ім'я, ім'я свого роду, відповідно, в книгу життя. І потрібно ж сходження Духу Святого. А в мене енергія не йде, інформація не йде, а обіцянка висить. І я така, я вже кажу менеджерам, ну давайте в цьому році просто скажемо, хай зроблять тонкий намір. Ну взагалі, кажу, таке враження, що не можна туди заходити, тому що тоді, да, на них, як на кластер певний, зійшов цей Дух Святий, але ж подивіться, яка в них складна доля була. Їх же всіх вбили, вони ж всі не жили, вони ж всі постраждали. Ніби разом з цим, якщо ми зараз до них зайдемо в їх тіло з двійниками, то ми умовно розділяємо їх шлях, правда? Я кажу, ну щось не те, може щось. І тут, коли вже ми почали це все підсвічувати, як почали складатися пазлики, і мені показують, що це 9, 6, 9. Я знаю, що ми зараз зайшли в дуже активний реєстр цифровий, вібраційний. Коли 6.06 відкрився певний портал, 9.09 він закриється. Ми бачимо велику підтримку тих цивілізацій внутрішньоземного нашого світу, які включаються, курацію атлантів, ми бачимо багато чого. І 6.09, да, верніше, 9.06.09 – це якраз посередині між 6.06, 9 і 9. Ну, і я думала, ок, клас, да, ну, значить, треба ось так. І потім почала шукати, а що ж в цей день? Чому цей день такий важливий? Побачила, що понеділок, а понеділок – це завжди початок чогось. Бачу, і тут, дякую інтернету, підказочка, що а це ж День Духа Святого, 51-й день на Воскресіння. Я так, тихо-тихо, це 11-й на Вознесіння. А що ж це за день? А це синаксис. А що ж це за день? А це Собор Святого Духу. І ось ми прийшли. А що ж знали наші предки? А це земля іменинниць. Ось так, навіть маючи навігатор, розкривається тільки після підсвітки на запит загальний. І тому робимо все швиденько. Хто з нами в телеграм-каналі отримує посилання, це все безкоштовно. Користь в цьому велика для себе і для нашої України, прям безпосередньо, прям запит активувати робочу зону для одухотворення української свідомості. Тому, будь ласка, приєднуйтеся, будемо щасливі з вами розділити наш шлях, де ми єдині в духі, не знаючи одне одного, коли ми різними мовами можемо розмовляти, різною їжу можемо їсти, різними можемо робити багато яких речей, але всередині себе ми єдині в духі, тому що ця сила не належить нікому. Не українцям, не славянам, не африканцям, не китайцям. Це мати слава, мати світла, всіх світлих душ. Але для українців, для живих думок, живих слів, живих проявів, це прямо безпосередньо наше божество. І ми знаємо, що храм Софії Київської, храм премудрості Божої, храм живих знань, храм живого слова для нас, для українців, центральний. Тож, значить, і свято центральне. Тож вітаю всіх з Днем Матері Духу, вітаю всіх, хто в дусі, і вітаю всіх, хто зараз в її лоні, як майбутній врожай зачинається, винашується, щоб, до речі, на осінню жатву вже можна було себе дістати. І я бачила, що вже після 9, 9, 9 прям якісь нові спектри зайдуть.
Тому приєднуйтесь.
Клас. Дивись, 51 день – це ж теж шістка.
Да, до речі.
І сьогодні в 9 вечора це дев'ятка.
Да.
9, 6, 9, 51 день це шістка і в 9 вечора, тому всіх запрошуємо до телеграм-каналу Ева.
Хотіли б отак з'єднати, не б з'єднати.
Ні, да, це
А я тільки переживала, думаю, ну що ж я минулий раз не транскрибувала? Тобто, дивися, в мене вже багато років немає сумнівів там в істинності каналу. Да. Єдине, що ми його сприймаємо з матриці духу, а там немає образів, там тільки символи, там тільки стани. І коли ти їх розшифровуєш, ти все одно підставляєш під своє розуміння і бачення. І це, знаєш, як в яблучко, туди і не туди. Дух Святий і думаю, ну не в неділю, ну бо прийдемо до Ісуса, учнів, підхватимо їх карму, ну їх долю, знаєш, якщо заходимо. Ми погоджуємося з тим, що ми інструменти, через який Дух Святий працює, але ось так. І тут отакий подарунок.
дар, да.
Отакий подарунок. Тому ми не можемо не реагувати. Ми повинні прийти, сказати, ми тут, не попрошайки, а з рівною спиною, бо до батьків прийшли, до матері прийшли, а вона бачить своїх дітей чи не своїх виключно по хребту і по очам, по серцю, по чистому розуму, по прозорості, тільки в таке зайде шакті, тільки в таке це ананда зайде. Тому кланяємося і заходимо, бо відріклися від неї на користь Єгові. Сказали, що тепер наша релігія інша. Немає в нас ніякої релігії, у нас є дихання. Ти не можеш, знаєш, це як дитина, яка сидить у лоні у мами і розсуждає про якусь іншу маму.
Мгм.
Да, бо не знає, хто кормить. Тому своє повинно бути, і ми перед своїм вклоняємося і через Дух Святий, через Софію, через премудрість, через Слово. Кожна жива душа звертається до свого джерела. А ще раз повторюю, для українців тема мови, слова, Софії – окрема тема. Тому welcome.
Зі святом всіх, зустрічаємося 9.06, 21:00.
Ваху.
Ага. Да.